На лаві підсудних тероборонці, яких підозрюють у стрілянині по дітях, у результаті чого дванадцятирічний хлопчик загинув, а його десятирічний товариш отримав поранення. Сьогодні один із підозрюваних дає свідчення.
Е, Чи бачили ви у даних осіб в камуфляжній формі, будь то озброєння, бронежилети, каски, якісь вибухові предмети, боєприпаси мається на увазі? Щось таке, що свідчило, що саме це люди озброєні і можуть нести якусь відповідну небезпеку?
Е, Коли друг, е, перший раз я побачив, я, ну, скажімо так, я, можливо, їх ось так ось цього бачив. Другий раз, коли я їх побачив, вони були, вони бігли до мене спиною, е, здається, на комусь був капюшон, тому е, побачити в них в руках зброю чи не зброю я не міг і не знав. Е, тим паче я не знав, чи вони заховали ці автомати вже під стріхою, чи вони їх там не заховали, вони з ними знаходяться, і чи є в них при собі ще якась зброя. Для мене це було, для мене це було Д Р Г, ну, доросла, ну, доросла адекватна людина не побігла. Можливо, в голові в мене і промайнуло, що, можливо, це діти. Можливо, я вголос що-небудь таке сказав. Зараз я не можу цього сказати точно.
Зі слів підозрюваного, думка про те, що, можливо, це діти, таки промайнула. Але чіткого пояснення, чому ж все ж він почав здійснювати постріли, не знайшлося.
Дії якісь е, вчинені ними могли у вас виникнути от запит... е, уявлення агресивності їхньої поведінки, ось цих осіб в камуфляжній формі?
У людей, які е, мали змогу е, стикатись е, з війною, е, відбувається щелчок в голові, і тоді і час замідляється, ускоряється сам по собі. Тому я, я зараз дуже, дуже мені складно відповісти на ваше запитання.
Через повітряну тривогу, яка перервала засідання, дати свідчення встиг лише один підозрюваний, інший не встиг промовити ані слова. Натомість по його реакції на свідчення Ільченка було зрозуміло, що він не з усім погоджується. Чим саме не згодні?
З тим, що він е, дає е, деякі, не, е, е, деякі неправдиві покази.
Які саме?
Я після допиту вам все поясню.
Про те, що свідчення одного з підозрюваних не співпадає з дійсністю, говорить і адвокат іншого. І зазначає, що Ільченко здійснював тиск на спільника.
Тілесних ушкоджень ми не заявляли, ми заявляли про фізичне, ну, моральний тиск, так, фізичні погрози щодо розправи, вони мали місце бути, і про те, що пан Ільченко наполягає на те, щоб Юрко змінив адвоката. Щоб не порушувати таємницю слідства, нехай буде проведено розслідування, і по факту ми вже будемо надавати пояснення, аби не нашкодити тому, тому слідству, яке буде вестись. Так, є заява, вона подана і вона зареєстрована.
Сам Ільченко від таких звинувачень відхрещується.
Це просто наклеп і брехня.
Все, е, все ціле і суціле. Е, я вчора, е, будучи на е, апеляційному суді, е, почув репліку від е, прокурора, що, виявляється, я якось там здійснював тиск на когось, і він навіть вскрив собі вени, а, про що я навіть е, з якогось там е, санчастини чи звідкіля е, справка. Ну, я, я того не розумію. Це все, це все наклеп.
Де правда, а де брехня і хто винен у трагедії, встановить суд. Наступне засідання заплановане на одинадцяте листопада, де буде змога почути іншого підозрюваного та постраждалих. Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.